Сергій Ткачук, керівник комерційного відділу «Метагро», логістика і експорт в умовах військового часу.
Так, ще скажіть, як користуватися. О, супер. О, все, дякую. Мене звати Сергій, я представник компанії «Метагро». Група компанії «Метагро» займається вирощуванням сільськогосподарської продукції, тваринництвом. Маємо власні зерновози, займаємося автомобільною логістикою. І з 2022 року в нас нові виклики – це міжнародна торгівля. На сьогоднішній день ми обробляємо 9 тисяч гектар землі в Рівненському і Дубенському районі. Не знаю, чи тут хоч залишилися якісь агровиробники, для кого ця тема може бути цікава. Тут, мені здається, залишилися або самі стійкі, або кому лінь мігрувати в інші зали. <laughs> Тому розпочну, тому що для нас, фактично для всіх агровиробників до 2021 року міжнародна торгівля була така темою не дуже актуальною, тому що в них було тим, чим повинні були вони займатися, це займатися агровиробництвом. Вони вирощували, підбирали оптимальні технології, а про те, як воно там далі буде їхати, в які країни, це вже була якась другорядна тема. Але з 2022 року для нас всіх в Україні появилися нові виклики. В першу чергу, якщо для агровиробника, це логістика і міжнародна торгівля, тому що без неї ми би залишалися збитковими. Тому я розкажу трошки про нас, дуже мінімум реклами, того що тут і сьогодні дуже багато. Ми займаємося рослинництвом, вирощуємо пшеницю, ріпак, кукурудзу, сою, соняшник до 2023 року. Після 2023 у нас ще появились в структурі буряк цукровий. У нас є велика рогата худоба, 500 голів, 200 дійних, і ми займаємося вирощуванням нетеля. Маємо птахівництво, вирощуємо 420 голів курей бройлера протягом року і маємо 25 власних автомобілів зерновозів. Також розкажу нашу структуру посівів. У нас 9 тисяч гектар землі, пшениця озима 1000, ріпак озимий, кукуруза, соя десь по 3 тисячі і цукровий буряк в районі 900 гектар. Це наша структура посіву після 23-го і в наступні роки. Розкажу, як ми пристосувалися до змін. Це те, що актуально для нас, для виробників. Тому що в умовах, якщо ми будемо продавати лише на внутрішні ринки, сказати, що важко, ми не виживемо, враховуючи, в яких умовах ми знаходимося. Тому ми були готові, не сказати, ми в 2022 році не мали жодного досвіду міжнародної торгівлі, але ми ризикнули і почали рухатися в цьому напрямку, бо це дуже важливо, якщо ми хочемо бути хоч якимись ефективними і рентабельними. Ми Такі короткі кейси. Ми експортуємо в порти Одеса, Чорноморськ, Ізмаїл, Рені, Гдиня, Гданськ. В 22-му році нам допомагали наші сусіди. В Європі не було врожаю кукурузи, вони були всі для нас відкриті, там були хороші ціни, ми мали змогу експортувати Польща, Румунія, Словаччина, Угорщина. Але з 2023-го в нас ще появилися такі країни, як Італія, Словенія, Німеччина, Австрія. Це все ми використовуємо автомобільну і залізничну логістику, також контейнерні поїзда. Ну, також по Україні ми працюємо лише з переробниками, це соя, соняшнику та ріпаку. Маємо партнерів за кордоном. В нас там буквально тиждень тому перший контейнерний поїзд попливе в Китай. Також маємо партнерів, які експортують нашу продукцію в Іспанію та Єгипет. Розкажу, як ми змінювалися. Я вважаю, думаю, що так само для того, щоб виживати, мусили змінювати всі інші агровиробники. В 2021 році все було дуже просто. Ми завезли на найближчий елеватор, переписали якомусь трейдеру. Це міг бути перший, другий, третій посередник. Я думаю, ми за цим навіть не задумали, тому що ціни по цьому дозволяли. Ми експортували, не експортували, завозили в порти України, це десь 43% нашого експорту, і там біля 2% возили переробникам. Для цього ми використали, ну, я на три види логістики розділяю: складська, залізнична, автомобільна. На елеватор завезли, переписали, взагалі ніяких проблем. Залізничний – це щоб завезти в порти, і автомобільний, щоб було перекрите переробникам. 22-й рік – це час змін для нашої країни, для нашого менталітету. Відповідно, ми мусили змінюватися як агровиробник. У нас структура продажу, як ви бачите, абсолютно змінилася. Ми перелаштувалися на Європу. 68% нашої продукції поїхало в Європу. Частину ми ще залучали, завозили на сусідні елеватори, 15% переписали, збільшили постачання нашим виробникам, соняшник, ріпак, соя. І завдяки ЗСУ, і ми там в 23-му році, вже там я розділяю маркетинговий рік, ми частину завезли ще в порт. Для логістики, відповідно, в нас складська займала 15%, це сторонні елеватори, 50% залізничний і 35% автомобільний. Це були автомобілі-тенти, зерновози, там в ближні країни це дозволяло робити. У 23-му завдяки нашим Збройним силам, у нас є морський коридор, це був для нас як ковток свіжого повітря, плюс те, що світові ціни просіли, страйки сусідніх країн, але наше місце знаходження в Рівненській області дозволяє нам балансувати між Європою і портами. У нас 40% їхало в Європу, дуже значно зросла частка портів, переробники і частину ми маємо хороших партнерів, які Дають нам європейські поїзди, ми або перевалюємо на кордонах, або наші присилають поїзди на наші сусідні станції. Як ви бачите, ми абсолютно відмовилися від співпраці з сторонніми елеваторами. Ми лише переключилися в основному на залізничний, автомобільний, тому що залізничний в будь-якому разі дає більші переваги, ніж перед автомобільним, тим більше, якщо в нас є можливість вантажити вагони. Відносно виручки, тому що валюта, я вважаю, це як певний метод страхування від коливання нашої валюти. У нас в 2021 році було лише 41% продажів за долари, 22-й, 23-й, зараз десь 70 на 30. 30% це за рахунок того, що там, можливо, є якісь швидкі потреби в коштах. Загалом це у нас тільки експорт. Тепер перейдемо до того, що я хочу донести до кожного виробника, як ми потрібно нам змінюватися і розвиватися. Для початку ви повинні зрозуміти, це перше, це хоча б правила міжнародної торгівлі, це правила Incoterms, щоб ви розуміли, на яких умовах ви можете постачати. Для цього вам потрібно розуміти, ці правила Incoterms в основному розділяють ваші обов'язки, ваші ризики і ваші витрати. Це там умови там, FCA, CPT і так далі, FOB, CIF, це в залежності, на яких ви готові працювати. Далі ви повинні оцінити, чим ви володієте на основі складської логістики. Чи ви маєте власні склади, чи ви маєте сушильні склади, очисне обладнання, де ви знаходитесь, чи у вас біля вас є якісь елеватори, які можуть принести вам додаткову вартість при продажі зерна. Ви повинні це завжди оцінювати, чи у вас, може, є якісь, ви знаходитесь близько кордону, у вас є якісь перевалки, чи ви знаходитесь близько порт, вам краще в порти возити, поки що це вони працюють. На рахунок автомобільної логістики, чи у вас є власний транспорт, чи ви працюєте з якимись іншими перевізниками, ми потім оцінимо переваги кожної виду логістики. Власний транспорт, якщо у вас нема власного, ви повинні розробляти свою власну базу перевізників, її розвивати, співпрацювати з ними і налаштовувати якусь роботу. Залізнична логістика, відповідно, ви оцінюєте, чи у вас є поблизу якась залізнична станція, які є елеватори, чи це елеватор маршрутний, не маршрутний, що дасть вам можливість потім дорожче продавати вашу продукцію. І далі ви повинні сертифікувати свою продукцію. Ну, ASCC, GMP+ і на Китай. ASCC я рекомендую, це ріпак і кукурудза, GMP+, фуражна пшениця і кукурудза. Для Китаю потрібно акредитувати сою і кукурудзу для того, щоб ви могли диверсифікувати свої напрямки продажів. Це як і між Європою, Китаєм, порти.
Ну, в нас дуже важливим меседжем це є планування нашої роботи. Коли ви плануєте хоча б там тиждень, два, три, чотири, це може бути, я б сказав, може бути якийсь паршивий план, але якщо він є, він принаймні буде якось працювати, ви будете якось могти спланувати свою роботу і отримувати це співпраця з перевізниками, з елеваторами і так далі. Перейдемо до кожного виду логістики. Ми так коротко оцінили їхні сильні сторони, можливості, слабкості, загрози. Поговоримо про сторонній елеватор, не будемо говорити поки що про свій. Сильними сторонами це те, що елеватор може вам надати якісні послуги, не зіпсувати його якість і дати вам об'єми зберігання, там щось, якийсь потужний, хороший елеватор знаходиться близько вашої локації. Можливості, які дає це можливості доступу до залізниці, однозначно це величезний плюс, того що залізниця – це великі обсяги товару, і на великих хороших елеваторах працюють міжнародні трейдери. Ми, скажімо так, намагаємося завжди зменшувати ланцюжок постачання, тому що коли в нас в ланцюжку постачання чим більше трейдерів, перевізників, тим на кожному етапі ми втрачаємо якісь 50-100 гривень, а в наш час там 1-2 долари вони можуть принести вам хоч якийсь прибуток. Слабкостями ми вважаємо це знеособлене зберігання. Ну, якщо елеватор якийсь хороший, він може вам сформувати партії там, по ріпаку, по олійності, сої по білку, пшениці по білку, це плюс, але зазвичай це просто знеособлене зберігання, і ви можете втратити, наприклад, якщо це ріпак, там постійно є доплати за олійність, це дуже важливо, і щоб ви не втратили там 1-2% в олійності. Ну і те, що без оплати фактично елеватори не вантажать, це про сторонні. Загрозами, через які ми відмовилися від роботи зі сторонніми елеваторами, це недостовірні якісні показники, це і по вологості, по смітній, з якими треба боротися, і ми завжди рекомендуємо, якщо ви працюєте з стороннім елеватором, відправляти туди свого представника, який це буде контролювати і дивитися. Ну і природні втрати, <laughs> які потім в кінці з вас просто списують. Тепер розглянемо можливості, як вам потрібно вибирати, наприклад, хоча б елеватор, якщо у вас немає свого, це ви, де він знаходиться відносно вашого господарства, чи він є маршрутною, знаходиться біля маршрутної станції, які в нього потужності зберігання, вартість послуг і, звичайно, репутація, щоб мінімізувати оці загрози, які виникають. Якщо ви невеликий агровиробник, я би рекомендував кооперуватися з вашими колегами. Бо, наприклад, коли на цьому елеваторі працює якийсь міжнародний трейдер, у вас є 100 тонн, у вашого колеги є 100 тонн, ви приходите до трейдера, кажете, у нас є 500 тонн, давайте будемо працювати, дайте нам якусь кращу ціну. І тут ви можете виграти там, від 50 там, до 150 гривень, це як мінімум.
Ну, якщо, от я що говорю, що це мультинаціональні трейдери працюють ну, практично на всіх великих елеваторах по Україні. І це потрібно дуже звертати. Ну, якщо ви маєте власний елеватор, це є дуже великим плюсом, тому що ви можете самі формувати партії товару, ви не втрачаєте на зберігання, ви не втрачаєте в якості товару, ви можете самі вибирати, коли вам відвантажувати цей товар, ви можете вибирати, в яких періодах продавати товар і не втрачати на цьому коштів, плачучи за зберігання, відвантаження, підстроюватись під елеватор і так далі. Ну, це просто додатковий маневр, який дає вам додатковий заробіток. Перейдемо до автологістики. Ми є самі перевізниками, ми надаємо послуги, але я розкажу зразу, які є слабкості, загрози. Ну, сильними сторонами однозначно автомобільної логістики є маневреність, те, що вони все постачання від дверей до дверей, і можна налаштувати її регулярність. Тобто ви кожен день можете 1, 2, 3 автомобілі вантажити, відправляти. Це як за кордон, так і по Україні. Можливостями використання автомобільної логістики є простота завантаження і малі об'єми. Це корисно для невеликих агровиробників, і також малі партії товару, особливо коли немає можливості залучати за логістику, ми можемо спланувати свою роботу, відправляти товар, це як за кордон, вантажити її в беги, і що в Україні, що за кордоном, що в порти. Якщо, наприклад, ще навіть немає можливості залізницю завантажити чи використати елеватор. Слабкостями це є, що є також плюсом, це що малі партії товару, але вантажопідйомність, коли у вас є великі об'єми, це незручно, це довго. І плюс вартість автомобільної логістики завжди є дорожчою за залізничну зазвичай. Ну, коли ви відправляєте автомобілі за кордон, зараз у нас з цим є проблеми, це на переходах постійні простої, а це відповідно затримки оплат, ви отримуєте кошти набагато пізніше. Загрозами це є крадіжки вантажу, і перевізник завжди буде вам клювати в голову, бігом не розгружай, бігом не вигружай і так далі, і так далі, і так далі. Як використати максимально автомобільну логістику, якщо ми говоримо про власний автопарк, це зменшить однозначно ваші витрати на перевезення, покращить можливість планувати ваші продажі, ви не залежите від коливання ринку, тому що автомобільний ринок дуже волатильний, там ціни бувають, змінюються протягом одного-двох днів в кілька разів.
Ну і коли, але вони і не завжди є власний автопарк ефективний, якщо ви його не забезпечуєте постійно роботою. Якщо ми говоримо про співпрацю з сторонніми перевізниками, нам в першу чергу потрібно працювати, на нашу думку, з власниками автотранспорту, тому що експедитор в будь-якому разі закладає якусь маржу, а ця маржа – це там 2-3 долари, які на тоні грають дуже велику роль. Ну, але коли у вас масові вантажі, там знайти велику кількість власників авто і перевізників важко, там залучати можна експедиторів, але це вони мають бути перевірені, тому що експедитори зазвичай рідко скрупульозно підбирають усіх перевізників, там, щоб не нести ті загрози крадіжки вантажу і її втрати протягом транспортування. Поговоримо тепер ще про залізничну. Сильними сторонами ми вважаємо те, що це географія експорту, це великі партії і регулярність, і плановість. Тобто ми можемо чітко запланувати вагони, партії по місяцям, можна працювати з перевізниками на наступний місяць, тим більше, коли по Європі поїзди їздять чітко по графіку, там якихось збоїв, такі як в нас в Україні, в них дуже рідко буває, хіба що там десь простої на розвантаженнях. Можливостями, які він дає, це в першу чергу вартість, яка є дешевше автомобільної, якщо ви правильно плануєте, хоча б там 2-3 тижні, відносно швидка доставка. Ну, інколи вона буває повільніша, ніж автомобільна, але зазвичай це швидше і це великі партії товару. Слабкостями ми виділили би те, що це обмежена кількість місць для завантаження і розвантаження, тому що не кругом є доступ до залізниці, не всі елеватори є маршрутними. Ну і загрозами це крадіжки, втрати вантажу чомусь, коли приїжджає в порт, завжди втрати 0,5%, інколи 0,49%, і ніхто не знає, в чому ця магія. Ну і якщо потяг відправляєте ви на кордон, він може там часом стояти. Якщо це вагони, я би сказав, ЦТЛ, то там псування вантажу є звичайним ділом. Можливостями використання, як використати залізничну логістику, на нашу думку, ефективно, це співпраця з великими власниками вагонів або експедиторами, які оперують великим парком, тому що з ними можна домовляти про якусь плановість. Наприклад, коли ми знаходимося в Рівненській області, ми відправляємо товар в порт, ми знаємо, що, наприклад, наш перевізник, експедитор каже, ми там розвантажуємося через тиждень на кордоні, у вас є якесь завантаження, ми вам датимемо кращу ціну. Ми з ними спілкуємося, пробуємо планувати якісь продажі, і, відповідно, ми отримуємо кращу ціну. Там, це буває від мінімум від 100 гривень і нижче, тому що перевізник має вантаж в дві сторони, він забезпечує себе роботою, але це потрібно працювати з перевізниками, з ними спілкуватися і постійно налаштовувати з ними якусь роботу.
Також, якщо, наприклад, ми говоримо про відправку в Європу, якщо у вас немає великої кількості товару, ми знову рекомендуємо кооперуватися з вашими колегами, збирати партії товару. Коли, наприклад, про Європу ми говоримо, то експорт від 1600 до 1800 тонн – це один потяг, який можна завантажити і відправити в Європу, тому що там в основному тільки маршрутні відправки, там таких партійних нема. Якщо ми б рекомендували, коли ми працюємо за кордон, це країни там Австрія, Італія, Німеччина, працювати з перевізниками, експедиторами, які мають повний комплекс послуг. Тобто вони вам дають потяг по Україні, дають свою перевалку і дають потяг європейський. Тому що вони за рахунок цієї регулярності і об'ємів знижують ціну. Бо коли ви будете окремо наймати по Україні, окремо знаходити перевалку і окремо шукати перевізника по Європі, це вам буде однозначно дорожче мінімум на 10 євро. Коли це є якийсь комплекс послуг, воно є дешевшим і ефективно виправданим. Також для початку, щоб стартанути в міжнародній торгівлі, ми б рекомендували співпрацю з брокерами, з такими компаніями, які в нас в Україні зараз розвиваються. Вони дають вам можливість, і вони вам шукають і покупця, вони вам можуть знайти логістику і супроводжують ваші перші контракти. Це є дуже корисно, якщо ви в цьому хочете тільки починати. Ну, вони мені за рекламу не заплатили, то я не назву їх при всіх. Тому це так коротко ще про залізничну. І при висновках ми повинні бути адаптивними і гнучкими. Ми завжди повинні бути готовими до цих змін, ми повинні бути в тренді, бо цей ринок дуже коливаючий, і ми повинні завжди ловити той момент, коли його можна максимально використати. Ми повинні бути гнучкими, тому що повинні завжди не боятися цих нових викликів. І, звичайно, чим більший ризик, там завжди буде менша конкуренція. Це, знаєте, як приклад з європейськими фермерами, які постійно страйкують, тому що вони привикли жити на підтримці своєї держави. Ми цієї підтримки ніколи фактично агровиробник не мав, ми завжди покладаємося на свої сили, і тому ми будемо завжди, на мою думку, сильнішими і більш пристосованішими, гнучкими і адаптивними. Головне, аби наше ЗСУ наш не підвело, тому їм дякуємо і дякую за вашу увагу.